Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Мортіна, історія, від якої можна вмерти з осміху. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Мортіна була незвичайною дівчинкою, хоча сама вона не відчувала, що аж так відрізняється від інших дітей. А вже ж, її шкіра мала не такий, як у звичайних дітей, свіжорум'яний колір, а якщо точніше, її шкіра була мертвотно блідою, мало не зеленувато сірою. То й що з того? Ну, гаразд, і очі в неї інакші, банькаті і вирячені, мовби кулі, з фіолетовими синцями довкола. Та мало чого не буває, фіолетовий теж красивий колір. До речі, хіба він зараз не наймодніший? Ну, мабуть, вона таки трохи особлива, бо може спокійнісінько відривати і підкидати свої частини тіла, які знову повертаються на місце, коли вона цього захоче. Та хіба це дивно? Вона ж зомбі, просто дівчинка зомбі. І для неї ці дивовижі. Цілком нормальні. Її життя на покинутій віллі разом з тітонькою домовиною було прекрасним. Широкі розкішні зали, де Мортіна могла бавитися до схочу, аж поки не обридне, а ще за вілою ріс густий садок, і дівчинка залюбки гуляла там цілими днями. Головне, треба було пильнувати, аби хтось її не помітив. Компанію їй складав вірний друг смуток, пес альбінос породи Левретка. Живий чи мертвий, хто його знає. Він день у день гасав із нею всюди і бавився, а вночі вкладався спати коло Мартіни в ліжечко. Проте було одне але. Уся річ в тому, що Мартіні страшенно кортіло робити все те, що їй заборонялося. Гратися з дітьми із селища і знайти справжніх друзів. Мортіна потайки спостерігала за дітьми, поки вони гралися на лузі біля покинутої віли. Іноді з цікавості вони підкрадалися зовсім близенько до брами віли, але ще ніхто і ніколи не наважився туди зайти. Цікаво, чому ж так? міркувала собі Мортіна. Тітонька домовина заборонила потрапляти на очі будь-кому, особливо дітям із селища. Вона завжди боялася, що люди довідаються про мешканців покинутої віли і виженуть їх із рідної домівки. О ні, тільки не це. Тож краще не привертати до себе уваги. Нехай і далі всі думають, що віла стоїть собі пустою. Одного літнього ранку Мортіні спала на думку блискуча ідея. Ану, я перевдягнуся і прикинуся живою дівчинкою, вирішила вона і сіла до туалетного столика перед зеркалом тітоньки домовини. У шухлядах лежало повно всілякого начиння. Тож Мортіна почала шукати там гребінець і шпильки. Нарешті Мортіна знайшла підхожий одяг у величезній старовинній шафі, яка належала бабці з губі. Цілком задоволена собою, Мортіна зійшла вниз, аби постати перед своєю тітонькою. Хизоючись вбранням, вона спитала: Ну як, тепер я можу вийти і погратися з іншими дітьми? Та раптом тітонька домовина пронизливо заверещала і гепнулась без тями. Оклигавшись, вона вельми розлютилася і сказала племінниці, що ніщо на світі не зробить її схожою на нормальну дівчинку. І після такої витівки категорично заборонила їй виходити на вулицю. Надходила осінь. І ось настав день. Коли Мортіна, нишком сховавшись за старовинним парканом Віли, підслухала, як діти розмовляють про якесь свято. Нібито на це свято всі виряджаються у монстрів свято Хеллоуін. Цього дня перевдягнені діти ходять від хати до хати і вимагають солодощів. А якщо їх не дають, то жартома лякають господарів і капостять їм. І тут Мортіні сяйнула грандіозна ідея: от узяти б участь у цьому святі разом з іншими дітьми можна просто вдати себе перевдягнену дівчинку на Хеллоуін. Така затія точно вдасться. Але краще, щоб тітонька-домовина про це нічогісінько не знала. Тому їй потрібно було перше знайти інформацію про чудове свято, друге вибрати належний одяг. У цьому треба було порадитись із смутком, бо він відомий знавець моди, третє вигадати якісь хитрощі, щоб відволікти увагу тітоньки домовини. Ха, Точно у цьому допоможе дряпонути кіцьку тінь. І тоді тітонька думатиме тільки про те, як її залатати. Четверте відшукати якийсь кошик для солодощів. І п'яте вбратися і гайда. У селищі всі готувалися до свята, яке ось-ось мало настати. Подвір'я вже прикрасили вирізаними гарбузами, і мали вони найдивовижніші мармизи, глузливі, вишкірені, розлючені, грізні і навіть лячні. І діти за допомогою батьків робили останні приготування, оздоблювали різні костюми чудовиськ і підшукували торбинки для солодощів. Звісно, якомога більші. Тим часом на покинутій віллі Мортіна хвилювалася. День у день вона розмовляла зі смутком про свято, що наближалося. Хоча сам пес жахливо дратувався, що йому заважають дрімати. І ось нарешті, після звичайних сірих буднів, настав той великий день. Мортіна цілий ранок благала бідолашного смутка допомогти обрати сукню, зробити зачіску та простежити, аби все пасувало до фіолетового. Смуток, великий знавець моди, що навчався в самому Парижі. Бракувало тільки кошика для солодощів, але вдома не знайшлося жодного. Що би таке використати замість нього? О, точно! Тітчина старовина скринька для прикрас! І Мортіна нишком прослизнула в кімнату тітоньки. Спорожнивши скриньку для сімейних коштовностей, вона поцупила її. Але то була незвичайна скринька старої дами, а голова двоюрідного діда Порчі. І треба було ще подбати про те, аби він не здіймав галасу. Адже двоюрідний дідусь був старим буркотуном, який ненавидів зміни і все нове. Дідусь Порча обожнював бути на самоті і дрімати на комоді. Він борчав про чудові старі часи, а розмовляв він із єдиною особою, з якою жив у цілковитій злагоді, із самим собою, на фотографії, що висіла біля нього на стіні. Двоюрідний дід прокинувся у поганому настрої, коли Мартіна взяла його, відкрила і спорожнила! «О!» Що тут коїться, що за неподобство? Ану негайно закрий мою голову, бо в ній свистітиме протяг! скрикнув він. Мортіна сказала, що їй дуже потрібна його голова на одненьку ніч і пообіцяла, що покладе все на місце наступного ж дня. Якщо ви будете добре поводитися і головне, мовчатимете цілий вечір, я зніматиму з вас пил весь рік і принесу вам жирненьких хробачків. Що скажете? спитала Мортіна. Після таких обіцянок двоюрідний дідусь Порча на силу погодився, хоч і бурчав, як стара кавоварка. І останній пунктик. Тітонька Мортіна приготувалася, спустилася на перший поверх, шукаючи тітоньку, і знайшла її у кріслі. Вона саме латала кицьку тінь і думала, що та повернулася з відірваним вухом і хвостом зі своєї нічної прогулянки. А це зробила Мортіна. У тітоньки якраз закінчилися сірі нитки, тож вона зробила красиві останні шви блискучими нитками яскраво оранжевого кольору. Тітонька одночасно шила і грала в шахи з примарою дідуся склепа. У цій партії тітонька домовина саме вигравала, і дідусь був страшенно розчарований. Мортіна скористалася тим, що тітонька захопилася грою і попередила її, що йде на прогулянку та повернеться доволі пізно. Ага, ага, так так, так промовила тітонька, махнувши рукою. І Мортіна, неймовірно щаслива, мерщій вискочила на двір. Вона бігла з покинутої віли у супроводі смутку та з головою двоюрідного діда Порчі проскочила крізь браму і помчала стежкою, що вела до селища. Незабаром вона натрапила на компанію дітей, перевдягнутих у костюми. Їхній гурт стояв на галявині перед будинками, прикрашеними до свята. Дітлахи саме зупинилися біля дверей, щоб дружно виголости господарям солодощі чи витівки. І Мортіна, соромлячись, але сильно бажаючи завести друзів, підійшла до них. Помахавши рукою на знак вітання, вона спитала. Чи можна приєднатися до них. Діти допитливо розглядали її, питаючи одне одного, що це за новенька. Усі були просто в захваті від її прикольної торбинки голови, та ще від дивного песика, що сидів коло неї. А як тебе звати? спитала перевдягнута відьмочка. М -м Мене звати Мортіна, відповіла дівчинка хриплим від хвилювання голосом. Мартіна? А як звати твого песика? запитав вовкулака. Мортіна сказала, що її песика звуть смуток і що це така порода собак, левретка. До того ж, він альбінос. Потім вона пояснила дітям, що нещодавно переїхала і тепер живе неподалік селища. Діти охоче її привітали до компанії. Мортіна аж сяяла від щастя і разом із ними вирушила в селище. От добре було би заспівати якусь жахливо красиву і моторошну пісню, запропонував хлопчик, перевдягнений у вампіра. Я не знаю жодної, зітхнула мумія, і раптом хтось почав наспівувати якусь пісеньку, а всі, взявшись за руки, підхопили її. Ніч, яка чорна, страшна на кладовищі, злива лє, як з відра, Поміж могилами ходить страховище, але то просто мара. Привид з мітлою дощу не лякається білий серед в чорноти, Томара мара тітки Джоконди старається змести сміття і сплити. Доспівавши останні рядки, Мортіна заявила Но ця мара достото як моя тітонька домовина. Нещодавно вона робила генеральне прибирання на своїй могилі. Вона в мене зовсім схиблена на порядку. Тереза, дівчина в костюмі відьми, промовила Ох, яка ж ти чудна, Мортіно. І вся компанія вибухнула сміхом, подумавши, що Мортіна дуже вдало пожартувала. Діти взялися сперечатися, хто з них має найстрашніший костюм, а хтось докинув, що як би було круто здибати справжнього привида чи монстра, і, можливо, познайомитися ближче або навіть подружитися із ним. Мортіна була на сьомому небі від щастя, адже здавалося, що діти зовсім не зневажають і не бояться всіляких там вампірів, зомбі чи привидів. Насправді вони навіть змагалися поміж собою, показуючи якусь особливість костюма чи то ікла, чи то пазурі, чи ще щось. Стережіться, я страшний вампір із довгими гострими іклами. Вишкірився хлопчик Мікеле. Я відьма, бійтеся моїх жахливих бородавок, заявила Тереза. А я, вовкулака, стережіться моїх гострих пазурів. І як же Мортіна зраділа, коли нарешті надійшла її черга. Від радощів вона геть забула про попередження тітоньки домовини і показала всім свою лячну особливість. Граційно, з майстерністю Жонглера, вона відірвала власну голову, змахнула нею, перекинула з руки в руку, прокрутила на пальцях, а я зомбі! Гопля! Усі ошелешено вирячилися на неї. Мортіна завмерла, зрозумівши, що припустилася страшної помилки, і тепер її секрет розкрито. Запала тиша! І ще тиша, і знову тиша. А потім Джаніно, найменший із компанії, порушив тишу. Та це ж неймовірно. Це, ху -ху, це просто найдивніша дивина у світі. Ти справжня зомбі. закричав Джаніно. Так, я б ще хотіла зауважити, що моє ім'я Мортіна перекладається як смертина. Ура! У нас тепер нова подружка Мортіна! Радісно загомоніла, обіймаючись дітвора, і Мортіна зараз би почервоніла, якби вміла це робити. Відтоді діти стали приходити на покинуту вілу. І зрештою в Мортіни з'явилися добрі друзі, з якими вона тепер гралася. І тільки тітонька домовина все ж таки була невдоволена, що її найтаємничу таємницю розкрито. Тож довелося укласти з дітьми секретну угоду берегти цю таємницю. І за цією угодою ордену монстрів Мортіна та всі діти із селища присягалися берегти таємницю покинутої віли. А потім усі взялися за руки та скрепили угоду диким танком під місяцем, у великому садку віли, кожен у своєму чудовому костюмі монстра. Запам'ятайте і ви, що треба тримати рота на замку, друже, якщо ти ще не спиш. То обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.